60 тисяч.
Така от длинна локація. На удачу і жирнючі, на мою думку. Це. І так, всім привіт ближче. Хотів би для початку представитись, хто я. Мене звати Діма, в інстаграмі більш відоміше як Casual Dog. Просто можна Dog, без формальностей. А ми будемо пробувати з вами вести блог, влог, знімати якісь відео цікаві з барахолок, з секондів і так далі. Це моє перше відео, так що не засуджуйте прям жорстко. От, я не вмію монтувати, все робив з нуля, я не вмію знімати, не знаю, як це, що це. Але бажання було превыше всього, того попробував, зацініть відос. Не думав, що таке скажу, але якщо не тяжко, поставте лайк і оформіть підписку. Дякую. Окремо дякую Укрзалізниці за застелене нахуй постільне белье. Дуже класний хендмейд. Спасибо. Спасибо.
Зараз десь 5:30 на часах. І, походу, Мак вже працює. Він оновився, по-перше.
Yummy.
От. І там вже є люди. Але ми трошки йдемо мимо, йдемо на вокзальну. І хаваємо такі от нехилі круасанчики. Люди зранку такі працьовиті. Це ж їй треба прийти раніше, виходить. І, бля, в холоді стояти, звісно, вообще не кайф.
А тут вже пересідаємо в більш тепле місце, в машину і двіжуємо на штурм секондів і барахолок.
Ну, такі машини свіжі прям. Пацани по чому страуси тут в Києві. От.
Сколько?
От. Не знаю, чи пішла мова на цю робочку. Чого пішов хайп на неї. Хз.
Ухи, куча туфель, капців, кросовок. Копай, перекопай, просто стій цілий день і шукай.
Ти возьми. Ты, блядь, выключай. Ну, блядь, он возьми.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение.
Сколько? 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 Сколько?
Не всюди розрішили знімати, того переходимо медленно на виход і ще по путі знаходимо всякі приколюхи, чисто поснімати на відос, і попадається такий от трешер за пару гривень.
Сколько? 5 гривен? Нихуя себе.
Формула 1. Тако. Раз, три.
Fatality.
Unbelievable. Це так одну подали, типу, торжественно вообще.
По вкусу вкусно, но по сути вкусно.
А тут же ви бачите, як я виконую свою мрію. Давно хотів купити, дуже довго думав на рахунок цієї камери, але все ж таки наважився і взяв це Insta360 Ace Pro 2.
Що вона масивна така?
А от така от тяжка, значить вона хороша.
Ага, це розпаковочка. Чик. Так, вона в тебе з рук випаде. Дай Бог. Не буде випадати вода з рук. Да уж. Скільки можна було на 20 тисяч купити Макдональдс?
Що воно вже?
Ну, тут надо настраивать. Короче, вот так вот.
Фудблог. О, прикольна ця поставка. Перші кадри на нову камеру, я тут <laughs> не знаю, що говорити, просто дуже неловко і непривично тримати в руках камеру. На вулиці трохи холодео дубео. Все, я брутал. Тільки включається камера, я брутал, похуй.
А включаєш камеру і такий типу зразу, я, братва, я, братва,
<laughs> Що я, блядь, такого сказав прямо сверхъестественного?
такий зразу голос стає, як вурдалаки якоїсь.
<laughs> Ладно.
Такі словечки, типу такі круті, блядь.
Типа, йоу!
От, тільки рекорд, все зразу, блядь.
Відеорекординг. О, короче, залізаємо в тачку і петляємо.
О, бля, опять, блядь.
Ну що я сказав, блядь?
Це нормально.
Я сказав, короче, петляємо в тачку.
Отак, отак, а не бля.
Окей.
Да, я все,
60. А хватить? Бля. Не гоняйте, пацаны, бля. Ебать, як так запоровся. Бус вообще там. Так, вже під'їжджаємо до так називаємої Петровочки. Йоу.
Навіть більше, ніж таких як ти. Там туди прийдемо, там глянемо.
Щас подивимося, що тут, як поживають люди. Так, 8 годин, коротше, на часах. От, типу, в разнобой. Люди стоять. Може абсолютно рандомно десь бути щось цікаве. Того треба дивитися кожен уголок, кожен такий от стелаж. Стелаж, покривало. От. Там вже відходи, мабуть, які не були продані. От, я не знаю, чи стоїть туди, там ще люди розкладаються. Наверно, йдемо туди вже ближче. Ближче до масовки. Ну, така точка прям біля рельс продають, воно не думаю, що тут ходить якийсь поїзд. Оп.
А наушнички яку ціну?
Ножи, парни, новейшие, лекарства недорого, блядь.
Башмачки такі. Черевички. Ого, ничего себе холодное оружие. О, остро. Надо дивитися в оба по ліву і по праву сторону, бо можна щось і пропустити на ізі, навіть не зрозумієш. Дуже багато різноманітного взуття і... Ага, понял. Наверно, мене копірує. Пусто.
Выбираем недорого, не Стесняемся.
А по чому часи? Добрий ранок. Оці от.
Ну, договоримся, если вам надо. Можете дать 50 хотя бы.
Открывашки забув, наверное, да, від бутилок. Открывашки від бутилок хтось забув.
Да.
<laughs>
Потеряли.
Да. А що, беруть, типа?
Ну, типа да.
Ну, я думаю, беруть, якщо б не брали, то б не стояли ви тут. Ну.
Берут, потом приходят, спасибо говорят.
Отзиви лишають. <laughs> Та й добре. Такі от прикольні штуки. Надо з людьми вежливо, бо якщо ти просто отак от, типа, наведеш камеру і, типа, скажеш, о, що це тут таке? Типа сказати там добрий день. Тирим-пирим, якось улибнутися лишній раз, та й можна нормально комунікувати. Ніхуя собі штори.
Поругался с женой, что тормозок он не берет, я не буду, блядь.
Буде потім прикольно, якщо я побачу, що я щось провтикав на відосі і щось не взяв жирне. Це щось приніс, тільки-тільки люди нападають. Вже чуть потеплішало і можна розрухатись. І нормально подивитися бистренько, все, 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 перейти всі уголки, прошаритись, щоб щось глянути.
Yes!
Чуть-чуть.
А сейчас почекай, бо вот, Саня, дай 20 гривень здачі.
Покажу, що трошки урвав. Ну, От Ральф і Ескада. Дуже галімо вам показую. Конечно, сорян. Ну, вот так вот. Шукаємо дальше.
Пополам. Ровно пополам. От души. Мне не надо. 100 рублей продадим.
Сейчас спускаемся в переход. Трошки в андеграунд.
Треба питати, коли людина хоче зняти. І не придурювайте, що ви не знаєте.
Добре. Добрий день.
Добрий день, але так не можна.
Ну да, до кожного свій підход, да, вибачаюсь.
Ні-ні-ні, треба питати, сонечко.
А може я вам рекламу зроблю?
Ні, не треба, в мене реклама йде тут.
Ні? Ну хорошо.
Але питати треба у будь-кого.
Та я так задолбаюсь кожного питати.
А що ви, а ми задолбаємося всім говорити.
Це такий фотоапарат шпіон?
Да, а що, незаметно?
Да?
<laughs> Да, бачите, тут ще отак от. Оп.
Ага, та ти що?
Да, зараз воно перевернеться. Оп. <laughs> Беріть. Оп. Такі от ральфи за сотик. Люди прямо вже почти на дорозі продають, десь там в метрі від переходу. Нам вдалося взяти такі от годинники. Це у нас японські.
Трохи в сторонку станем. Seiko, Citizen, ну такі от звичайні, якщо є подібні, в будь-якому стані готовий купити, пропонуйте в Instagram, який вказаний зверху.
Не снимай, пожалуйста.
Вийшло взяти багато очків. Gucci. Це початок 90-х. Браво!
Всего хорошего, благополучия в семьях, и светлого воскресенья вам, и Христос воскресе!